Кілька хвилин до сьомої у холі одного із торговельно-розважальних центрів міста сотні людей. Тривають останні настанови перед масштабним дійством – наймасовішою колядою Тернополя. Хорові колективи та звичайні містяни зібралися тут, аби спільно славити головну подію зими – Ісусове народження або ж Різдво.
Такого ще не було в Тернополі, щоб тисячу людей одночасно, не в церкві, а власне в таких цивільних умовах колядували. Ми того року дамо людям наколядуватися, тому що минулого року було тільки дві коляди, і люди тільки розігрілися, а ми вже кажемо, а на тому слові бувайте здорові.
Сьогодні із Лановець приїхали, у нас невеличка компанія. Будемо колядувати, славити Господа в майбутньому, коли будуть пампухи, будемо допомагати в організації добрих справ. Настрій хороший, святковий, класний.
Хорова школа «Зоренка» щороку колядує всі 3 дні свят, 6, 7 і 8, так само і цьогоріч. Тому колядок в нашому репертуарі завжди багато. І не проблема, співаємо всі ті колядки, які тут сьогодні будуть виконувати, співаємо авторські коляди, дуже гарні.
Масову коляду розпочинає колектив «Червлені шнурівки». Її підхоплюють у різних куточках холу. 9 колядок зібрались заспівувати професійні хори. А поколядувати усього, за підрахунками організаторів, прийшло понад 1100 людей. Така кількість учасників масової коляди – міський рекорд.
Тут сьогодні фіксується рекорд міста Тернополя.
Минулого року коляда у торгово-розважальному центрі була у форматі флешмобу. Учасники виходили із різних його кутків, затягуючи коляду. Цьогоріч, зважаючи на таку кількість людей, вирішили колядувати у дружньому великому колі.
Нас цікавить, власне, оця співдружність українська, щоб всі, і хто вміє, і хто не вміє, і хто дуже гарно вміє, щоб всі одночасно заколядували.
Мені дуже сподобалися колядки. Це як традиція України.
А яка найбільше сподобалась?
Небо і земля, бо яку я цього року колядувала.
Я думаю, що повинно бути в кожному місці, щоб це пам'яталося, і щоб знали наші люди, що колядка не повинна вмирати, повинна жити в будь-якому випадку, в кожному в сім'ї, і діти повинні долучатися до цього в будь-якому випадку, щоб це все з покоління в покоління переходило в традиції, тому що це наше українське, і це дійсно важливо.
Я вперше, і мені дуже сподобалося ті колядки, хоч я знаю багато колядок, ну, але так в такому кількості, що виконують, то вперше.
This is my Fourth time to Ukraine and Ternopil.
Це мій четвертий візит в Україну. Я відвідую їх кожної пори року.
I love the city and first time here for Christmas.
Я знаю колядки і вчу українську мову.
I love the Koliadkas.
Мені дуже подобаються різні заходи, пов'язані з Україною.
I'm already starting to memorize them.
Я обов'язково приїду ще.
Koliadki?
Україна – єдина країна, де я почув такі цікаві колядки.
Right. And yeah.
Масова коляда у Тернополі мала і благодійну мету – допомогти дітям із важкою формою інвалідності. Під час дійства волонтери роздали 500 пампухів із вишнями, запрошуючи містян скласти пожертву. За словами організаторів, колядуючи вдалося зібрати для доброї справи 12 тисяч гривень.